Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі!
Ви, як завжди, на каналі у Назарчика.
Сьогодні у нас екскурсія по місту Чернігів.
Ми будемо оглядати мурали нашого міста.
Знайомтесь, це мій друг Євгеній.
А це, як завжди, Назар.
На початку відео підпишіться на мій канал.
І вперед до перегляду.
Перш ніж починати, я хочу представити вам свого друга. Знайомтесь, це Євген, йому одинадцять років. Він учень Чернігівської школи номер чотири. Що вам потрібно про нього знати? То це просто гарна людина і надійний козак. Тому саме з ним я сьогодні буду проводити для вас огляди муралів нашого міста. У зв'язку з цим для перегляду відео рекомендую влаштуватись зручніше, бо ми починаємо. Рекомендую також підписатись на канал, додивитись відео до кінця та поділитись ним з друзями.
Мурал – це сучасні великі малюнки, нанесені на житлові та інші будинки міста. Слово «мурал» з іспанської означає «стіна», тому це великі малюнки на стінах. Такі творення зараз розповсюджені у всіх країнах світу – США, Азії, Європі, Великобританії, Австралії. Звісно, вони є і в Україні та у Чернігові.
Зараз ми разом спробуємо їх показати в нашому рідному місті. Кажуть, що їх більше сорока п'яти, то вони занесені в електронний журнал Чернігова.
Першим на нашому шляху зустрічається мурал, який розміщено по вулиці Княжій нашого міста.
Він має назву «Квітучі руки», і на ньому намальовані квіти яблуні, людські руки, які тягнуться одна до одної, щоб допомогти, підтримати та об'єднатись.
Цей мурал написаний у дві тисячі вісімнадцятому році.
Його намалював харківський художник. Його прізвище Олександр Брітцев. Таких муралів в Україні аж чотири. У Дрогобичі, Слов'янську, Генічеську та Чернігові.
Ось так виглядає такий мурал у Дрогобичі.
А ми продовжуємо огляд і переходимо у бік нашої Червоної площі. А це вулиця Михайла Коцюбинського. Ідемо до нової локації.
Це шедевр рук бразильського художника Родріго Бранко. Як він пояснив, цей портрет хлопця він намалював в честь енергійності українців та був створений у дві тисячі шістнадцятому році.
Вище площі, біля філармонії, мається мурал у вигляді містку через лісову річку, але з першого погляду не начебто великий покинутий корабель. Ця абстракція дуже дивна, як на мене. Друзі, прокоментуйте у коментарях, на що воно більше схоже.
Як на мене, то це зверху якісь вікна. Напишіть в коментарях, якщо точно знаєте, що це за малюнок. Цікаво, все ж таки дізнатися нам.
Нижче площі сховалась ось така дівчина. Цей малюнок створений на будинку по вулиці Гайсина Полуботка. Зверху цього муралу написано Гапчинська.
Героями муралу стали допитлива дівчинка та її не менш допитливий котик, що виконані в характерному для Гапчинської стилі. Це авторство київських художників Євгенії Гапчинської та Віталія Гідевана. А зараз ми переміщимось далі по місту, і наступним районом, який би ми хотіли показати, є район Танку, або, як його ще називають, район Кругу.
Мурали – це задуми місцевої культури. Через ці малюнки люди несуть історію міста, країни, а також вони показують сучасність населення, молоді, приурочують малюнки героям України.
Цей малюнок називається «Етнопара». На ньому зображені закохані українець та українка в національному одязі. Мурал виконаний в техніці плоскої графіки. Його намалювали художники Олексій Бичек і Роман Синенко. Вони також намалювали і ось цей малюнок. Він знаходиться у мікрорайоні Масани, але про нього ще згадаємо пізніше.
У Чернігові і такі мурали-малюнки. Ви можете сказати, що це не мурали, а просто якась композиція. Так, такі дрібні шедеври ще називають графіті.
Першу так назвали одну з технік настінного малярства. Пізніше цим словом скористалися археологи, використовуючи його як загальний термін на означення всіх видів випадкових написів і малюнків на стінах будинків.
Таких маленьких малюнків по місту є вдосталь. Їх використовують підприємці на своїх будівлях. Але ми вибрали найгарніші, які є на стінах Чернігова. Це вулиця Хлібопекарська. Тут знаходиться Чернігівська перукарня. Як вам такий муральчик?
Особисто мені такі творення дуже подобаються. Подивіться, як художник чітко окреслив обличчя людей, як вони реалістично виглядають.
Зараз я покажу мурал на стіні своєї рідної школи. Автор ідеї – французький художник Рорау. Цей мурал є своєрідним поєднанням пейзажів Парижа і Чернігова. За словами самого художника, це краща стіна в його житті.
Бачите, який малюнок? Але його пошкодили рашисти.
Друзі, поки ви дивитесь відео, підпишіться на мій канал, не проходьте повз.
Бачите, який отвір? Це від мінометних обстрілів.
В Чернігові від обстрілів рашистів було пошкоджено дуже багато житла. Разом із ним малюнки муралів, які ми вам не зможемо показати. Ось так і мурал на ЗОШ номер двадцять. Слава Богу, частково пошкоджений, тільки осколками від мінометів.
Зараз ми покажемо ще одну школу, яка має на своїх стінах дуже гарний малюнок. Це просто витвір справжнього художника. Це Чернігівська область, школа Олімпійського резерву, Юність. Це витвір художника Дмитра Адеріхо. І як ви вже здогадались, то це на фото Андрій Ярмоленко, чернігівський вихованець цієї школи і легендарний футболіст. Він грав за Десну, Динамо, а також був у збірній по футболу. Він грає під номером сім, півзахисником. Ярмоленко – патріот і дуже зараз підтримує Україну. Навіть передав нещодавно на З С У сімдесят п'ять фунтів стерлінгів.
Біля ринку Центральний є ось такий маленький сквер. А ось тут такий муральчик.
Від футболіста до ось такого велоспорту. Як вам такий транспорт? Такий мурал розміщений у ось такому гарному скверику.
Сходи неначе в три де форматі. Ви згодні?
Як ви думаєте, ця жінка вишиває вишиванку чи щось інше? Цей мурал знаходиться на п'ятизірковому союзі. Я думаю, що це реквізити художника.
Дайте відповідь на моє питання в коментарях. І ми з Євгеном рандомно оберемо його і обов'язково подаруємо вам гарний подарунок. Звіт зроблю в черговому відео. Поспішайте коментувати, не гайте часу, а ми переміщуємося далі.
Наступним муралом є їжачок.
Художника звати Віталій Гідеван.
Знизу малюнка є ось такий лозунг.
Жене и дочке подарю цветочки.
Також зазначені такі реквізити.
Цей малюнок створений у дві тисячі шістнадцятому році.
Художник створив цей малюнок на честь народження своєї доньки, яка народилась саме у Чернігові. Це символ нового життя і квітів, у якому новонароджене курча.
Мурал знаходиться через дорогу, навпроти супермаркету Вене та Голлівуду. Тут виходять дуже гарні фото. Поряд, на перехресті двох проспектів, є дуже патріотичні мурали. Але б ми їх назвали просто графіті. Подивіться, як вони виглядають. Не знаю, як ви називаєте ці надписи і яку вони мають справжню назву. А ми їх називаємо символом супротиву і перемогу у війні над Росією. Це заклик боротися за нашу батьківщину і однозначно перемогти.
Ми рухаємось по місту далі і в цю хвилину символічно показуємо ось ці малюнки.
Зараз перед нами пологовий будинок.
Тут намальований лелека та немовля.
Це символ початку нового життя, лелека з немовлям. Мені дуже подобається це творіння. Так підібрано яскраво фарби. Ось так його намалювали у дві тисячі двадцятому році. Також на пологовому будинку мається і така краса. Його розмалював відомий чернігівський художник-графіст Дмитро Адеріхо, автор ескізу Ірина Тернопольська. До нього тут була мозаїка. Розмір муралу тринадцять на п'ять метрів. Наступною локацією будуть будинки по вулиці Першої танкової бригади.
Тут зображен козак з бандурою.
Стіну багатоповерхівки прикрашає козак із бандурою, зображений в етнічному стилі. Ця картина є частиною серії муралів по вулиці Першої танкової бригади.
А тут поряд мурал з зображенням коня.
Він знаходиться поряд на будівлі з попереднім муралом. Він намальований у дві тисячі шістнадцятому році. Назва муралу «Зелений кінь». Ось є також мурали, які присвячені коням. Вони намальовані в Києві та інших містах нашої країни. Правда ж гарні? Дорогі друзі, підписники, у кого є гарні ідеї на зйомки нашого міста і цікаві локації, завжди чекаю ваших пропозицій на колаборацію.
Я завжди відкритий і чекаю ваших запрошень у коментарях. Давайте зробимо наше місто герой найвідомішим у світі. А ми з Євгеном продовжуємо далі. Цей наступний мурал теж у центрі міста.
Він знаходиться в районі вулиці Радінцева.
Зараз ця вулиця має назву Воздвиженська. Художника цього малюнка ми не знайшли, але бачимо, що це справжній спеціаліст своєї справи, дуже гарно і зі смаком. Якщо ви знаєте, хто його створив, то напишіть нам у коментарях, нам дуже цікаво, хто є автор.
Це один із малюнків, який мені подобається.
Зараз може початися дощ, тому швидше до нової локації. Ми хочемо ще вам показати декілька муралів. Це район вулиці Козацької. Тут теж гарненько попрацювали наші художники. Зараз ми покажемо символ нашої незламності, символ сили та мужності.
Цей малюнок біля клубу «Прометей».
Багато хто з вас цей район знає дуже добре.
Ось такі гарні кольори підібрав художник. До речі, його реквізити. Це знову Андрій Адеріхо. Його малюнки ви вже бачили. Він один із частих авторів муралів. Ми залишаємо козака на Козацькій і хочемо показати наступну роботу.
Вона теж розміщена по вулиці Козацькій, недалеко від попередньої роботи, через дорогу. Це двір одного із ліцеїв міста Чернігова.
Цей мурал в честь захисника України.
Його звати Віталій Трухан, позивний Біцуха.
Це фасад ліцею номер п'ятнадцять. Цей мурал присвячений захиснику Маріуполя Віталію Трухану. Він навчався саме у цьому закладі. Малюнок створив знову ж художник Дмитро Адеріхо.
Віталій Трухан – справжній азовець, справжній герой. Він борець за незалежну нашу батьківщину. Ось його світлини зі служби.
Наступний мурал в пішій доступності від вулиці Козацької. Це малюнок, присвячений відомому українському космонавту. Леонід Костянтинович Каденюк, український льотчик, випробувач першого класу, політичний діяч, генерал-майор авіації, Герой України, перший і єдиний космонавт Незалежної України, народний депутат України четвертого скликання, народний посол України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році разом з членами екіпажу чотири американці та один японець здійснив космічний політ на американському кораблі «Колумбія».
Ось його фото зі служби. Він помер у дві тисячі вісімнадцятому році у віці шістдесят сім років. У Чернігові є дуже велика кількість муралів. Всіх їх показати ми фізично не зможемо. Як вже ми зробили висновки, вони приурочені героям України, видатним подіям, історичним фактам. Також наше місто має ще такі малюнки.
Цей мурал знаходиться по вулиці Харківській.
Це велика сова з маленькими совенятами.
Зараз, після такої продуктивної екскурсії, ми з Євгеном направляємось обідати.
Мабуть, це буде запашна піца. Дорогі друзі, обов'язково залишайте коментарі під цим відео і напишіть, який мурал міста вам найбільше сподобався. Також напишіть, чи сподобався вам такий ролик, де я з Назаром інспектуємо місто.
Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал.
І поставте лайк.
Всіх чекаю на своєму каналі. Завжди ваш Назар. Пока-пока.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.